Всім доброго дня! Собрала я ожину. Тут у мене є 800 грам. Буду робити джем. Для начала я її проварю без сахара в каструльці. Перетру через ситечко, а потім буду додавати сахар. Так, ожину я протушкувала. Да, я забула сказати, що я сюди додала ще на дно, влила 2 ложки водички, бо поки вона пустила сок, щоб не пристала. Тепер охолоне, я її перетру через ситечко і добавлю сахар. Значить, <laughs> так як я сказала, буду перетирати ожину через ситечко, у мене нічого, друзі, не вийшло. Дивіться, оце я перетерла її після того, як пробила блендером. Так, засипаю сахаром. Ну, у мене тут було 800 грам ожини. Ну, десь примерно отошло, може, грам 150 на косточки. Ну, десь пів кіла засиплю, а то там буду тоді дивитися. Проварю трошки і буду дивитися. Ну, ось так. Так, трошки ще. Ну, ось ожина з сахарцем вже на огні. Минут 15 прокипить. Я буду помішувати, щоб не пристала. І далі покажу, яка вийде. Зварився наш джем із ожини. Він рідкуватий, але я вас увіряю, він застине, буде густенький. Баночки я попарила. Тепер буду наливати. Ось так. Так, получилося у мене дві баночки. Даже на пробу не осталось, бачите? Вон. Ну, нічого. Даже ця трошки не повна. Так що, ви знаєте, тут дуже багато пектина, воно прямо застиває на ходу. Я ось трошечки там на ложці було і прямо вже береться кисельом. Так що, друзі, в кого є така можливість, варіть джем, варіть варення. Це дуже вкусно, полезно. А я вам желаю здоров'я і мирного неба. До побачення.